Вони зараз плотно укріпляються. Да, копають окопи, укріпляються мішками, делають бліндажі, строять, бетон завозять туди, все. Тобто вони теж збираються стояти, в принципі, ну як, вони очікують, що ми, що будемо ми наступати, ми очікуємо, що будуть вони наступати. Ну, зараз поки йде так, укріплення. В Донецькій області дуже багато інформації нам іде, там вирізають металолом, там знищують інфраструктуру. Це стане тим же Придністров'ям, Грузією или еще чем-нибудь. Когда все уничтожат и бросят. Ну і все. Регулярна армія була присутня, ну, в дуже малої кількості. Ну, по тактиці дії, по роботі артилерії. Артилерія – це сто відсотків кадрові військові, не буду казати, чи Російської Федерації, чи ще чогось. Но чувствується дуже великий опит, вміння. А все інше – це ополченці. На мою думку, є два шляхи вирішення питання. Перший шлях – це силовий. Ну, то есть зараз взяти просто все розвалити, все знищити любим шляхом. Ну, як це е, любила робити Російська Федерація. У них всі антитерористичні операції заключались в тому, що все було розвалено повністю. Тобто знищені всі дома, вся інфраструктура, все, операція закінчилась. Ми можемо зробити так же само. У нас достатньо є сил і засобів і все інше. Зробити так же само. Ну, ми ж не боремося і не ставимо ціллю перед собою розвалити Донецьку і Луганську область. Ми ставимо ціллю ставити, щоб все стало на своє місце. Ну, а є друге питання. Є просто люди зрозуміють, що коштів нема, нічого нема. То паливо не поставляється, Російська Федерація, проект Новоросія сворачує, техніка через границю вже не йде. Тобто вони розуміють, що вони все. Російська Федерація укріплюється, вони строять по, по українській границі бліндажі, окопи і все остальне. І армію Д Н Р вони вже обратно не пустять. Тобто вони попали між двох. Якщо вони будуть йти сюди, вони будуть стикатися з нами. Якщо вони будуть йти туди, їх не випустять на територію Російської Федерації, вони там просто не потрібні. Вони це розуміють.